Це Армія ТВ. Їх не повинні бачити, а той, для кого призначений постріл, їх і не почують. Сьогодні ми в гостях у 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади.
По готовності три постріли, вогонь. Так, з тебе всі три постріли розтягло трошечки по горизонталі, група нормальна. Зараз відбувається приведення зброї до нормального бою. Після того, як відбуваються, наприклад, якісь маніпуляції з гвинтівкою, зокрема, тут були деякі переналаштування, там поставили тригеркам для того, щоб можна було записувати з денного прицілу відео влучань в бойовій роботі. Потрібно цю гвинтівку знову ж таки вивірити, тому що якщо вона буде на дистанції 100 метрів від точки прицілювання влучати десь хоча б на 1 сантиметр, то дистанції понад кілометр вона вже буде влучати більше 10 сантиметрів і тому подібне. Плюс, коли ще накладаються різноманітні атмосферні умови, це може призвести до промаху. Тому чим точніше налаштована наша зброя на дистанції 100 метрів, тим впевненіше ми можемо працювати на великій дистанції. Так, зрозуміло. Значить, роби поправку по горизонталі. Бери 5 кліків вправо. Макс, давай ще мені по цьому. По ведмедику два постріли і перейдемо на більш далеку дистанцію.
Я от бачу, що ви достаєте патрони з рюкзаку. Чому так? Чи не зручніше, щоб просто вони поруч лежали з гвинтівкою?
Ну, зараз сонце світить, і вони, коли будуть лежати не в тіні, будуть нагріватись. І це вже призводить до вищої точки попадання, коли порох нагрівається. На війні я з початку 23-го року. Мій перший вихід був 5 березня 23-го року. Бахмут. Зайшли на позицію ми десь о 5-й годині ранку. Це було щось на кшталт бетонної будівлі з маленькими бійницями. Не було особливо такого якогось, скажімо так, чітко поставленої цілі, просто знищувати ворога, якого бачили. І все.
Ви з напарником були чи самі?
Я був, можна вважати, сам, але зі мною був мій кулеметник. І ще додатково був інший підрозділ, який, скажімо так, Мався би нас захистити, в разі чого.
І як по результативності перший вихід?
По результативності, ну, я за той день зробив два постріли. Один пройшов вище, я зрозумів, що поправки, які були введені, вони були невірні. Я просто по кропиві відбив дальність, і коли вже відбувся другий постріл, це були сутінки, майже нічого не видно було. Ворога не врятувало тільки те, що він був на фоні білого будинку.
Враження після першого завдання особисті.
І був адреналін, дуже сильний адреналін і радість. Приблизно як витягнути 12-кілограмового коропа.
350, 400, 500.
Це ще було до повномасштабного вторгнення, це перед Великоднем, в чистий четвер перед цим я почистив свою зброю, я вже не збирався працювати. Але в п'ятницю зранку ворог, який, видно, дуже сильно вони в нас віруючі і православні, вирішили влаштувати якийсь вогневий з нами контакт. От. І вони почали працювати спочатку з стрілецькою зброєю, потім почали працювати АГС, міномети. От. І мене викликали тоді на позицію. От. Я змушений був свою почищену в чистий четвер зброю взяти. От. І, скажімо так, дистанція на той момент була досить таки велика. Там було близько 930 метрів. От, але я спрацював, значить, біля мене працював, значить, мій коректувальник. От, перший постріл в мене пішов трошечки так в сторону, і він відразу мені сказав, куди в мене був той мій перший постріл. І другий постріл я конкретно влучив в гранатометника, який з АГС засипав наші позиції. Після того, як я в нього влучив, відразу війна припинилася. От, вони перестали стріляти, потім ми побачили, що його десь там на якихось ношах пробують виносити. Ну, це вже було дуже далеко, я туди вже не міг дістати.
Але після чистого четверга і на позиціях ворога стало почище трошки.
Звичайно. Ну, скажімо так, як я завжди жартую, точніше, можливо, я не жартую, тому що я є християнин, сам Бог цю кулю направив в цього от ворога, тому що в п'ятницю страсну потрібно було, скажімо так, не робити таких речей, які вони робили.
Я от у вас бачу автоматичну зброю, ну, відповідно, там підсумки під магазини. Але от у снайпера, з яким ми спілкувалися, у нього була тільки гвинтівка, але при цьому розгрузка, і теж я побачив з підсумками під магазин автоматичної зброї. Навіщо це?
Значить, в умовах сучасної війни у нас є дуже-дуже багато моментів, коли снайперу потрібно буває раптово вступити, наприклад, в якийсь ближній контакт з противником. Наші снайпера, вони озброєні болтовими гвинтівками в калібрі 338 Лапуа Магнум, яка має магазин на 5, на 10 набоїв, і, відповідно, вести якийсь бій на близькій дистанції з такою гвинтівкою просто неможливо. Вони не встигнуть зробити нормальну кількість пострілів. Відповідно, снайперу потрібна друга зброя, яка зможе йому допомогти в цей момент контакту з противником, скажімо так, нормально відбити його атаку. І, відповідно, ми використовуємо для цього гвинтівки українського виробництва UAR-15. От, і всі снайпера, які виходять на позицію, при переміщенні на саму позицію вони гвинтівку несуть за спиною, заховану в чехлі, а в руках вони мають з собою гвинтівку в калібрі 223 Ремінгтон.
Тобто і до закінчення завдання він тягає з собою два ствола.
Так, звичайно.
Потужна снайперська гвинтівка дозволяє вести вогонь на відстань понад 1000 метрів. А саунд-модератор робить постріл на такій відстані для ворога майже нечутним. Отже, снайпер має теоретичну можливість зробити другий постріл, проте в ідеалі повинен вражати ворога з першого. Це Армія ТВ.